Попав дуже на цікаве відео, дослухайте його до кінця, ви зрозумієте суть.
А я сьогодні, знаєте, так добре задумався. Прийшов я на Нову пошту забрати посилку і побачив знайому людину мені. Побачив пацана, який зі мною вчився в універі на бакалаврському. Пацан був, ну, очень умный, комп'ютерні науки, е, спеціальність, очень умный, програми писав, відмінник, він там входив чуть ли якусь там студраду, там очень ужасно. Преподавателі говорили: "Вот бери з нього пример". Я даже помню, в нього списував. Ходив такий на галстуку, такий приблотнений, з е, своєю сумочкою там, ноутом. Заходжу на Нову пошту, а він робить на Новій пошті зараз. Два года пройшло десь з того часу, як закінчили бакалаврську навчання, на Новій пошті робить пацан. Такий був умный, а на Новій пошті. І я щось так, ну, понятно, що зразу всі задумуються про деньги. Я щось задумався про деньги. Блядь, на Новій пошті він зарабатує, ну, тисяч двадцять. Ну скільки? Тисяч двадцять, двадцять п'ять на Новій пошті за- зарабатує, те, що він е, цей е, розраховує. Тут тридцять тисяч гривень. тридцять тисяч гривень. І це мій доход на тиждень. Бля, я можу зараз піти кудись тако потратити цих три- тридцять тисяч гривень. І я знаю, що через тиждень в мене знову капне тридцять тисяч, а може і більше. А я учився вообще погано, на пари вообще не ходив. Як же, чесно, я, я так дякую судьбі, Богу за те, що е, так склалися обстоятельства, що я работаю зараз в той сфері, де я работаю, що в мене є команда своя і все. І що за два года я вийшов уже на доход в тридцять тисяч в тиждень.
Оцей хлопчина розказав все со своєї сторони, і воно звучить так, типа, опустіть всі руки. У мене все класно, спасибо вселенной за те, що я это. Дивіться, я вам можу розказати свій приклад. дві тисячі вісімнадцятий рік. Я працював на заводі. На заводі у мене була зарплата шістнадцять тисяч гривень. На, на той час це ніфіга собі зарплата. І причому я робив з восьми до п'яти. Після цього я приїжджав додому, їхав ще в одне місце, забирав посилки, відвозив на Нову пошту. І так ма- майже кожен день, за що мені ще платили там три-три з половиною тисячі гривень в місяць. Після цього, як я все це завіз, я їхав, таксував ще до двох часов ночі. На чому я ще заробляв десь тридцять тисяч гривень. Так що, я- я- якщо людина працює на одній роботі, це не значить, що в нього все погано. Це значить, чи він хоче ще більше, чи просто, як я в той час, я просто вчився жити. Як правильно жити, як правильно зарабатувати, як правильно йти далі. А от такі є відоси, типу, ай, як у вас все печально, опускайте всі руки. Вообще ни о чому.